Багато з них вже проміняли домашній затишок на військові казарми. За останніми даними, зараз у Збройних силах України проходять службу понад 20 тисяч жінок-військовослужбовців. Зокрема, статистичні дані щодо жінок, охочих вступити до лав військово-морського флоту, ми дізналися у представників вербувального центру Військово-морських сил України та районного військового комісаріату міста Одеса.
За рік до нас звернулося близько 96 жінок, які хотіли служити в наших лавах вітчизняного флоту. З них 40 жінок вже військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України, тобто вони у нас вже є і в підрозділах артилерії, є і в підрозділах морської піхоти. В основному у нас повара требуються, да, і медики. Але на сьогоднішній день ці посади практично вже укомплектовані повністю.
Протягом останніх 2 місяців у нас дівчата більш активно стали шукати себе у військовій справі. В даний час ми співпрацюємо з вербувальним центром Військово-морських сил Збройних сил України, і вони їх направляють у військові частини. Ну, чомусь останнім часом порядка 12-15 дівчат пішли в артилерію. Ну, на різні спеціальності. За останній місяць у нас на посади рядового та сержантського складу ми оформили десь 6 дівчат, на офіцерські посади у нас пішло 4 дівчини.
Умови для призову на військову службу для всіх однакові: придатність за станом здоров'я, належний загальноосвітній рівень, відмінна фізична підготовленість, психологічна стійкість та, не менш важливе, мотивація до військової служби.
Якщо у військовослужбовця служби за контрактом рядового складу є вища освіта і бажання продовжувати службу на офіцерських посадах, то за рішенням командира він може бути або направлений на курси підготовки офіцерського складу, або документи можуть бути подані на атестування до офіцерського складу для отримання первинного звання молодший лейтенант.
З березня поточного року на вітчизняному флоті проходить військову службу молодший лейтенант Крістіна Євтушенко. Здійснити давню мрію стати військовим психологом дівчині допомогли у вербувальному центрі Військово-морських сил України.
Вони знайшли мені посаду, яка мені цілком на 100% підходила. Я пройшла тестування, яке також вдало здала.
Я призивалася Приморським військовим комісаріатом міста Одеси, які плідно працювали з вербувальним центром для того, щоб швидко мене поставити в лави Збройних сил України.
Попри те, що жінки фізично витрачають стільки ж часу на навчання, строєву, фізичну підготовку, як і чоловіки, їм важче, але в армії не існує розмежування за статтю. Усі військовослужбовці.
У нас і радіотелефоністи, і по роботі з особовим складом, і тил. У нас багато дуже жінок, якби ми всі однакові. У нас немає різниці, що чоловік, що жінка. Для нашого командування ми також військовослужбовці. Ми даємо присягу таку ж саму, як і чоловіки. Різниці у нас немає. Ну, може, десь нас трошки пожаліють, але все одно. Статути для нас однаково написані, військова присяга для нас однакова.
Досі побутують стереотипи, що жінкам не місце на війні, що захищати країну та охороняти слабших – завдання чоловіків. Щодо цього Крістіна має власну думку.
Жінки також повинні приймати участь у захисті і обороні наших державних кордонів. Якщо треба буде їхати в АТО, ми залюбки поїдемо, будемо хоч чимось допомагати. Все зробимо для того, щоб допомогти якось нашій Україні. Може, я маленька, але характером я сильна.
Пішла за стопами батьків і унаслідувала професію військового старший матрос Аліна Яблонська. На посаді військового діловода жінка вже більше року.
В армии нет женщин, есть военнослужащие. Мы на уровне мужчин проходим все занятия, все подготовки. Знала, куда шла, поэтому все тяготы проходим.
Поки Аліна має рядове звання, але все ж прагне до офіцерських зірок на погонах.
Хотелось бы какого-то карьерного роста, вот, ну, будем стремиться к этому.
Прагнути завжди є до чого. Головне – поставити перед собою правильні цілі. Збройні сили – гідний варіант особистісного розвитку як для чоловіків, так і для представниць прекрасної половини людства. Недарма до їх лав за останні роки приєдналася велика кількість охочих.
В цьому році дуже великі показники в плані бажання молоді, ну і не тільки молоді, і осіб середнього віку або продовжити військову службу, або розпочати свою військову службу. Збройні сили, окрім того, що потребують фізичної та емоційної віддачі, вони гарантують стабільне фінансове забезпечення. То для рядового складу це складає від 7,5 до 9 тисяч гривень, в залежності від місця служби та в залежності від посади. А для офіцерів молодшого складу це від 9 до 10. Крім грошового забезпечення, ще стабільне медичне забезпечення, яке, ну, на сучасному етапі в цивільному житті теж не дуже дешеве. І соціальний захист – це можливість навчання, можливість отримання квартири І можливість кар'єрного росту.
Сучасні гендерні ролі – доглядати і навчати дітей, водити автотранспорт, здійснювати наукові відкриття, приймати рішення, керувати та захищати може виконувати будь-хто, незалежно від статі. Досвід останніх років засвідчує, що забезпечення соціальної рівності між жінками і чоловіками безпосередньо пов'язане з покращенням соціально-економічного рівня розвитку країни, досягнення миру та безпеки.